Сьогодні поговоримо про рибу, яка має назву в'юн. Багато рибалок згадують, що ще в радянські часи цю рибу можна було у великій кількості виловити майже в кожній, навіть невеликій річці країни. В'юна також розводили у ставках і маленьких озерах. Цікаво, що ця риба невеликого розміру часто використовувалася як наживка для лову більшої риби, наприклад, окуня. Проте за останні роки в'юн усе частіше почав зникати з водойм. Багатьох це дивує, адже риба, яка здатна пристосовуватися майже до будь-яких умов навколишнього середовища, не могла так швидко зникнути. Дехто вважає, що причина цього – активний меліоративний процес. Через обміління середніх і малих річок в'юн там більше не водиться. Однак справа не тільки в цьому, адже ця риба зникла із закритих водойм, де й інші види продовжують жити. Основна причина – це поява ротана. Минуло всього кілька років, а ця хижа риба вже стала домінуючим видом у багатьох водоймах країни. Ротан без зусиль винищує мальків інших риб, серед яких і в'юн. Останні, до речі, зовсім не можуть протистояти ротану ні за силою, ні за розміром. Рибалки старшого покоління також підтверджують цю тенденцію. Вони пам'ятають часи, коли в'юнів було багато, і помітили різке скорочення їхньої численності, саме з появою ротана. А що ви думаєте про цю ситуацію? Поділіться своєю думкою в коментарях.